Моє щире вітання всім, шановні друзі, гості мого каналу. Також велика подяка підписникам каналу, також е, адміністраторам. Велика подяка. Е, так, що, шановні друзі, на цей клиночок срібний е, подумав, які будуть накладочки, тобто щічки. Ось, і е, зупинився на дереві ебенове. Ебенове дерево. Це воно проростає в тропіках. Це сімейство дубових, можна сказати так. Ось, це Африка, центральна, там Африка в основному, там де тропіки. Також і Індії воно росте, і також на Шрі-Ланці, щоб ви мали розуміння. І з нього буду я робити, воно темне, темна деревина. Ось, я думаю, якраз піде до цього клиночку. От, і я думаю, все буде окей. На ньому я зупинився, бо рахую, що буде темне, досить буде пасувати до цього клинка. Е, так, ну що, єбенове, ебенове, ебенове. Чи як вам, я не знаю, як вже сказати. Ебенове дерево. У мене один з підписників, мені цілий ящик, він займається декоративною деревиною зі всього світу. Він робить щось, майструє, і мені надіслав цілий ящик, що я маю все на руків'я. І яра там є, і ну, досить багато різних заготовочок дерев'яних, які досить дорогі, досить ціняться. Він мені презентував, подарував. І з цих е, накладочок, ось вони так ось виглядають. Бачите, так? Трішки вас припущу. Е, ось так вони виглядають. Ця деревина. Вибачайте, в мене там будівництво йде. От. І я думаю, на цей клиночок, на цей кований, що я кував нещодавно, ви бачили. От. Я думаю, сюди воно якраз буде пасувати. Е, далі штифти будуть, е, як уже говорив, з латуні, латунові. І ще, що я хочу на накладочки е, змонтувати. Я думаю, буде досить класно. У мене є один грам дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби срібла дві тисячі дев'ятого року.
Тут є проба. Ось. Я не знаю, як. Тут є проба. Не знаю, як у нас фокусується камера. Ось тако виглядає. Тут є проба дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це є один грам. І я думаю, ось сюди ось на руків'я я е, чи зроблю углиблення під цю монетку срібну. Монета одна, цифра один, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, тут є клеймо на ній. Я думаю, сюди десь, ну десь тут, бо тут будуть штифти. Ось так от буде взагалі супер. Так, ви знаєте, тут моє клеймо. І я думаю, зіграється, все буде добре і досить буде непогано. Так що зараз цим же і буду займатися. Вам уже закину відео, думаю, вже готового, бо я буду сидіти на епоксидку, на епоксидочку і на штифти. Ось, це все сполірую. один грам срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби я туди змонтую. Вам уже покажу, як буде виглядати ніж. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Зараз займаюся тільки цим. Успіхів, до слідчого відео. Всім пока-пока.